Жорстка посадка. На Росії розбився пасажирський літак. Сталося все ранком поблизу їхньої Нижньогородської області. Що стало причиною трощі і що з пасажирами, дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Це останні секунди польоту російського легкомоторного літака. За інформацією, яку почали розповсюджувати пропагандистські ресурси, авіакатастрофа сталася на аеродромі «Східний». Повітряне судно робило тренувальний політ, але при заході на друге коло перекинулось. Спочатку з'явилась новина, що на борту нібито було двоє людей, вони сильно постраждали, але вижили. Згодом опублікували спростування, мовляв, обидві людини загинули. Також російські пабліки стверджують, що один із пілотів сам викликав рятувальників. З місця трощі є й перші фото, літак вигорів, від нього залишився тільки брухт. З офіційного у російського слідства дві основні версії: або під час польоту було допущено помилку пілотування, або ж літак мав технічні несправності. Літак, який розбився, до слова, міг виконувати так званий подарунковий політ, сертифікат на який може придбати собі будь-хто. 20 хвилин польоту вартують, за їхніми розцінками, 14 тисяч рублів. Для розуміння, ось так літак виглядав до катастрофи. Він має простору кабіну, розрахований на двох людей. Сидіння розташовані пліч-опліч, особливість моделі – подвійне управління, за рахунок якого обидва пілоти можуть за потреби керувати транспортом. Доступна швидка посадка, зліт, є можливість злітати практично з будь-якої смуги. Дальність польоту до 1000 кілометрів, ємність паливного бака 159 літрів, крейсерська швидкість до 320 кілометрів на годину. Вартість такого літака близько 12 мільйонів гривень, це 300 тисяч доларів. Повертає пластикові трубочки, смертну кару і виганяє мігрантів під три чорти. Дональд Трамп на посаді місяць, і це його перші скандальні рішення. Складно уявити, що він зробить з Америкою і світом за 4 роки каденції, а обіцяв зупинити війну в Україні за 24 години. Ех, куди розвіялися передвиборчі лозунги і хто потрапив під каток Трампа в перші 30 днів роботи? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Трампу 78. Він президент супердержави з населенням в 330 мільйонів та ядерним арсеналом. Це його друга і однозначно остання каденція на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Та замість того, щоб зробити щось путнє, він верзе нісенітниці і коїть дурниці. Дональд Трамп тільки за перші 10 днів президентства підписав 70 документів. Це рекордна кількість указів у сучасній історії США. Якщо ви думаєте, що це щось надважливе і мегатермінове, ні. По-перше, він повернув пластикові соломинки. Сказав, спробував паперові, але вони нібито не працюють. Як очистити океани від пластику, Трампа не гребе. По-друге, лідер США перейменував мексиканську затоку на американську. Повертає своє. Десь я вже чула подібне від одного собирателя земель. Але що то неймінг, подумаєш. В першу добу в овальному кабінеті Трамп повернув смертну кару на федеральному рівні. Звісно, це не електричний стілець і не розстріл під стіною, а введення спеціальних ін'єкцій засудженому. Але все-таки для колиски демократії це якось занадто радикально. Хоча заради справедливості треба уточнити, смертна кара у США діє в 27 штатах. У федеральному законодавстві на неї діяв мораторій від 2021 року. Ще Дональд Трамп дорогою до інших безглуздих указів та рішень вивів Сполучені Штати із Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Це рішення очікувано розкритикували в ООН, Євросоюзі та Китаї, але Трампу по цимбалах. Крім того, 47-й президент зупинив роботу офісу USAID. Агентство федерального уряду фінансувало в Україні різні проєкти – енергетичні, соціальні, медичні та освітні програми, допомогу ветеранам, розбудову незалежних медіа і таке інше. Нині фінансування на паузі, планується аудит, куди ж витрачали американські гроші. Дональд Трамп виявився ще тим поборником гендерного божевілля. Американський президент оголосив, що уряд віднині визнаватиме лише дві статі – чоловічу та жіночу. Після чого Держдеп заморозив заявки на паспорти з позначкою так званої третьої статі. І на цю ж тему його наступне рішення: Трамп заборонив трансгендерним людям, тим, які змінювали стать, служити в армії. Мабуть, на прохання російського пропагандиста Соловйова, бо того аж коробило від згадки про трансгендер.
Ще у своїх передвиборчих промовах Трамп погрожував розібратися з нелегальними мігрантами. Так от, у Штатах почалися арешти нелегалів, всюди контроль та перевірка документів навіть для тих, хто перебуває в країні цілком законно. Але це ще не все. Очільник Білого дому планує розміщувати тих самих нелегальних мігрантів у таборах на військовій базі США в затоці Гуантанамо. Це на Кубі. Раніше на території бази в тюрмі утримували небезпечних військовополонених, причетних до терактів і не тільки. Тепер там підготували 30 тисяч койкомісць для особливо небезпечних нелегалів. Щоб вже точно захистити Америку від напливу проклятущих мігрантів, Трамп захотів скасувати громадянство для дітей іноземців, які народилися у США. Але цей указ суперечить Конституції, тож його завернули. Із цікавого, Дональд Трамп посварився з найближчими сусідами. Так вже. Мова про Канаду. 1 лютого він запровадив 25% мита на імпортні товари з країни. Якщо раніше слова американця про приєднання Канади до США в якості нового штату звучали як недолугий старечий жарт, то тепер в мене закрадаються сумніви. А може, той не жарт? З того, що напряму стосується України, Трамп запланував зустрічі з диктатором Путіним. І, схоже, не просто переговори за спиною України, а домовленості не на нашу користь. Зі свіжих заяв американського президента образи на адресу Зеленського, звинувачення у диктатурі та неможливості припинити війну, яку насправді розпочав Путін. Підміна понять і маніпуляції на тему «хто агресор, а хто жертва» не вселяють віри в те, що новий лідер США гратиме на нашому полі. А як ви думаєте, ми витримаємо ще 47 місяців президентства Трампа? Чого чекати від нього? Сподіватися на прозріння чи мовчки спостерігати? Пишіть ваші варіанти в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами. Побачимось!